Так, кому з вас рекомендували видалити зуби мудрості ще до того, як вони встигли вирости? Знаєте, раніше це навіть не обговорювалось. Подивіться на фотографії наших предків. Посмішка широка, зуби рівні, зуби мудрості на місці, а про брекети тоді навіть не йшлось мови. Але чому зараз не так? Чому так сталося? Чому майже всіх зуби мудрості вони просто не прорізуються? Насправді наші щелепи, вони з кожним поколінням звужуються, звужуються і звужуються. Це прямий наслідок того, що змінився наш спосіб життя. Подивіться, ми майже перестали жувати. В раціоні в нас пюрешки, так, котлети, м'ясо якесь м'яке. Тобто щелепи не розвиваються, бо їм просто нема для чого. Згодом наші м'язи вони стають слабкішими, кістки звужуються і місць для зубів його просто немає. Звичайно, з цим потрібно працювати, якщо ви хочете бути здоровою, красивою, але не поспішайте після цієї інформації переходити до жування. Бо у дорослих спочатку дуже важливо, прям дуже важливо перевірити стан зубів і суглобів, інакше можна тільки нашкодити. Дуже уважно з цим. Я ще, звичайно, розкрию цю тему детальніше, але я мушу це сказати, щоб зараз всі не побігли, не стали просто жувати якісь гумки, стейки і так далі.